Вітаю всіх. Помила голову, розумні думки з'явилися. Мені, мене чомусь ніхто не спитав реакція партнерів на наступ України в Курській області. Яка реакція партнерів? Загальна реакція всіх наших партнерів. Боже, мене вже з рук все летить. Паж мечів – це вони наглядають. Знаєте, це нагляд. Далі навіть не буду нічого робити. За наступом. Вони слідкують, просто слідкують поки що. За наступом слідкують. Це загально. Але давайте так. Реакція Америки на наступ України в Курській області. Реакція Америки. Окремо розглядаємо. Реакція Америки яка? Ось реакція Америки. Яка на наступ України в Курській області? Америки. Яка реакція? Яка Америки реакція? Реакція Англії, Великобританії, одного з основних партнерів. Реакція Великобританії і реакція Євросоюзу. Давайте розглянемо ось так окремо. Дивіться, Америка, четвірка пентаклів. Досить така стримана, тобто накопичення чогось. Паж кубків – це пропозиції. Варіанти, розгляд варіантів пропозицій. Вони, мабуть, думали, що казати Україні на цю тему. Це моє припущення, але ось, якщо казати про цю карту, це ось це обговорення варіантів, пропозицій взагалі. Четвірка пентаклів – це накопичення. Довга робота, накопичення. Америка працювала з Україною в цьому питанні довго, обговорювала багато чого. Для них це не новина. І для України це вихід. Америка вважає, що це для України вихід до перемоги. Як кажеться, по сонцю це перемога. Велика Британія в шоці. Це для них, ну, вони не вважають це позитивною новиною. Але ж домовленості йдуть якісь постійно на тему ресурсів. Знаєте, з керівництвом на тему допомоги фінансової, щоб їхала допомога. Дивіться, сімка кубків, ще багато ілюзій. Ось ці дозволи, які Англія не дала лупити тими штормами по Курській області. Був розрахунок на це, але цього не сталося. Євросоюз. Ви знаєте, це як боротьба, але вони дивляться. Також сила.
Євросоюз е, реагував на це як на силу, яка виборює своє право. Не більше. Америка має найбільший вплив ступінь в цьому питанні. Великобританія не дуже радіє цьому і не хоче влазити особливо. Бачите, сімка кубків — це тільки бла-бла-бла. Взагалі Євросоюз бачить, е, тобто, якщо Україна може повертати свої втрачені можливості, втрачені території таким чином. Не у себе повертати, а через такі маніпуляції. So, ну, реакція партнерів, ви знаєте, мене здивувала трохи, тому що це як все сплановано. Це не просто зроблено, це дуже довгий план, який матиме якийсь результат.